Друзі, всім доброго дня. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пшеничка після дощику трішечки місцями повилазила, але дуже багато пробілів в сухому лежить. Ось отакий її стан. І хочу на сьогоднішній день, друзі, пройтися бистренько по цінам на добрива. Яка ціна в наших краях? Харківська область, Дніпропетровська область, тут на межі, можна сказати. І такі ціни, скажімо, ну, як учитувати, по чому зараз соняшник, пшениця, кукурудза, то я вважаю, що в принципі адекватні ціни. Не так, як було в тому році, що страшно. Ну, давайте перейдемо до діла. Друзі, Амофос 1152, Болгарія, 36 500. Амофос 1046, Казахстан, 31 тисяча. Ну, в принципі, нормально, я би сказав. Не 50, ну і з учетом того, що, скажімо, за 2 тони соняшника купити тонну добрив, то, в принципі, ще терпимо. Сульфоамофос, друзі, формула 20-20 плюс 13, Болгарія, 26 500. Тоже така нормальна ціна, друзі, в принципі, нічого такого страшненького немає. Нітроамофоска 15, 15, 15 плюс 8, Австрія, 29 тисяч. Нітроамофоска, друзі, 16, 16, 16, 8С, 27 500, Латвія. Нітроамофоска, друзі, формула 4, 13, 12 плюс 12С, 23 тисячі, Польща. Тоже, в принципі, адекватна ціна, я вважаю. Сульфат амонія, Україна, 14 500, тоже, скажем, нормально. Суперфосфат 12 24 плюс 12, Україна, 24 тисячі. Тоже, ну, терпимо. КАС 32, друзі. Україна, 17 100. Селітра, друзі, аміачна, Україна, 18 тисяч тонна. Селітра Казахстан, друзі, 17 600. Так. Секундочку, бо закрилося. Ага, ось. Карбамід N46, Україна, 21 700, друзі. Отакі ціни, друзі, на добрива. То я бажаю всім гарних цін, гарних врожаїв і не жалійте грошей, підкармлюйте пшенички, соняшники, кукурудзу, всі культури, які сієте. І будете, друзі, мати гарний врожай, і все буде добре. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok, друзі. І все буде добре. Всім гарного вечора, гарного настрою, всім пока-пока.